Я з вами не погоджуся, що Китай буде говорити з позиції сили в Сан-Франциско, тому що у Китаю дуже складна внутрішня ситуація. Там ми говоримо передусім про економіку, ми говоримо про кризу іпотеки.
Я трошки не дійшов, але я потім підключуся, добре.
Значить, ми говоримо про кризу іпотеки, говоримо про внутрішнє напруження в китайській компартії, говоримо про те, що Сі Цзіньпін не може тепер спиратися на аксакалів китайської компартії, і вони намагаються його загнуздати саме по напрямках експансії і агресії. І Китай, очевидно, відстає технологічно, відстає від Сполучених Штатів. От випробування китайських авіаносців в Тайванській протоці показало, що направду, крім того колишнього українського авіаносця, побудованого на верфах в Миколаєві, який називався «Варяг», не пам'ятаю його китайської назви, він єдиний, хто витримав шторми Тайванської протоки.
Ляонін, здається.
Тепер, що стосується, тут дуже важливий момент, коли Сполучені Штати будуть просити Китай вплинути на війну в Україні. Так, неодмінно будуть просити. Ми побачили позицію Китаю, дуже для нас неприємну, я думаю, розчаровуючу для Офісу президента і персонально для пана Єрмака, що Китай відмовився взяти участь в саміті радників з міжнародної безпеки на Мальті, яка відбудеться на початку наступного тижня. Майже збігається з зустрічю в Сан-Франциско. Тобто там буде шістдесят країн, що мене здивувало, там буде Катар, який теж намагався завжди ігнорувати такі формати, але Китаю там знов не буде. Це вже в третій раз Китай відмовляється брати участь в... Хоча сам він запропонував оцю от знаменитий китайський план миру, який Путін навіть похвалив.
Ні, в Джидді був представник Китаю, в Джидді був. І тоді, тоді була сенсація, що китайський представник все-таки, все-таки вирішив.
Да, Лі Хуей тоді приїжджав.
Так.
Так, але потім, ви пам'ятаєте, Україну не запросили в Індію, і тепер Китай не приїжджає на Мальту. І тут дуже, дуже важливий момент, що Китай, пам'ятаєте, цей знаменитий китайський план миру, який схвалив Путін в, на, на, на саміті.
Ну, ініціатива дванадцять кроків.
Пер, перший крок – визнання статуту ООН, тобто територіальної цілісності. От вони про це забувають і читають далі наступні пункти Китаю. Так от я дуже боюся того, що Китай справді може тут, от в випадку українського питання, грати тут надзвичайно, скажімо так, контроверсійну роль щодо України. Щодо Ірану, щодо Хезболли і щодо Хамасу. Тут ситуація, як мені здається, більш-менш зрозуміла. Так чи інакше буде доведено, за даними ізраїльської розвідки, участь Ірану в цій терористичній акції. Ізраїль війде в сектор Газа і висока імовірність того, що Сполучені Штати втягнуться напряму в війну з Іраном. От, мені здається, що буде предметом переговорів в Сан-Франциско.
А таке поточнююче, ви говорите про те, що Китай оце перше питання може випустити, і нам це...
Перший пункт, так.
Да. А що тоді нам? Бо я чого, ті, хто нас дивляться, їх, їм, ну, в більшій мірі болить українське питання, це справедливо. Що по нас може Китай? От на вашу думку.
Китай по нас може дуже багато, тому що правильно було сказано, що Росія являє собою васала е, Пекіна.
Ну, який сценарій він може розглядати?
Тобто Китай впливає на Росію визначальним чином і в економічній, і в наданні зброї, і в фінансуванні.
Тобто по нас він може, але він не хоче, тому що ми для нього важіль тиску на Сполучені Штати і на Європейський Союз. Тому для Китаю фактично Україна стала от розмінною монетою в цій грі, або, якщо хочете, козирною картою.
Тобто статус-кво.
Він може, але він буде діяти в інтересах, наразі, на цьому історичному відтінку, буде діяти в інтересах Російської Федерації і в своїх інтересах так, як він їх розуміє. Тобто нам від Китаю сподіватися ні нема на що.
По Китаю і Україні я не думаю, що Пекін може так вільно себе поводити, в тому числі на зустрічі з Байденом майбутній в Сан-Франциско, як мінімум тому, що відношення до України з боку Пекіна сьогодні підвішує їхні стосунки з Європейським Союзом, про що неодноразово було наголошено на різних рівнях, що якщо Китай почне сильніше підтримувати Російську Федерацію або розмінювати український суверенітет зараз на різних Да, дякую.
Кава, до речі, твоя.
На різних умовах, то Китаю будуть наслідки за це. Наслідки в тому числі і в цьому ж проєкті «Один пояс, один шлях», не дивлячись на те, що вже третій форум, на те, що зібрали там сто тридцять країн і так далі. Але ж знову ж таки, вони ж його провели не тому, щоб а, показати, наскільки успішний цей проєкт. Вони його провели від того, що проєкт буксує. Проєкт сьогодні реально буксує. І та сама Російська Федерація, вони ж в минулому році, наприклад, Р Ф не отримали ні копійки за реалізацію свого, своєї частини цього плану.
А чому, чому проєкт буксує? Чому проєкт, чому один пояс, один шлях буксує?
Дуже просто. Проект цей може існувати тільки в глобальній ситуації, як, в системі безпеці, яку створили Сполучені Штати Америки. Була глобалізація, був розподіл праці, логістичні е, ланцюги.
Гру- Грубо кажучи, ніякий дрон, ніякий танкер не вдарить підводний.
Е, так, тому що ви торгуєте, а ті, що торгують країни, вони не воюють. Зараз іде глобалізація, дефрагментується, іде регіоналізація. Ми розділились в безпековому плані на табори. Тобто є табір західних країн, є табір осі, так би мовити. Да? Торгуємо всередині табору демократичних країн, не торгуємо з країнами осі. Ось вам дефрагментація глобальної, глобальної ситуації.
Але, але нюанс в чому? Що все рівно, як би зараз не розшаровували між автократіями і демократіями, сорок чотири, майже сорок чотири відсотки світового В В П сьогодні ділять Китай і Сполучені Штати. Їхні економіки все рівно дуже сильно пов'язані, не дивлячись на е, всю ту ворожнечу і на початок е, там, санкційних обмежень ще початок з Трампа. Тому я думаю, що насправді вони, звичайно, там на зустрічі, відповідно, Сі Цзіньпіня і Байдена будуть вирішувати, звичайно, теми геополітики. Саме тому зараз підвищується градус. Дійсно, і тема України, тут я абсолютно погоджуюся, що є зв'язок стосовно е, небажання Китаю їхати на Мальту. Це дійсно так, бо таким чином Сі Цзіньпін в українському питанні піднімає. Та.
Ребята, я тут сижу, ви там собі, да, да. Угу.
Да. <laughs> Так і є, так і є, по суті.
Ну, так воно виглядає, да. Да, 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 погоджуюсь.
А по-друге, по-друге, насправді, Ми ж маємо розуміти економіка. Економіка, тут не дивлячись на те, що е, Китай намагається показати свою велич, дійсно в нього є проблеми. І коли Захід сьогодні ставить на такі країни, як Індія, і ми це побачили розшарування на саміті джі двадцять фактично, Китаю це теж не подобається, бо раніше ж Захід що, вкладався у промисловість е, ну, Китаю, і американці вкладалися, і західні країни, і там, ну, загалом транснаціональні корпорації.
Були інвестиції, зараз їх нема.
Були інвестиції. Сьогодні Китай уже, ну, трошечки втрачає.
І не трошечки. Китай в рамках проєкту «Один пояс, один шлях» почав будувати сто портів у вісімдесяти країнах світу. І будівництво зупинилося. Чому зупинилося? Панове, проєкт «Один пояс, один шлях» загальмувався через одну банальну причину. У Китаю немає грошей. Ну, тобто в нього величезні дефіцити, у нього немає де взяти кредитів.
Ну, у них дуже величезний борг, це правда.
Криза в будівельній сфері, просто страшенна піраміда ота побудована.
Са... Ну, іпотечна піраміда, сто відсотків, так. Закредитованість. От Китай і Росія, не знаю, що у них там за населення, вони набрали кредитів, тепер не можуть їх повернути. Тобто і китайська, і російська економіка на межі колапсу. Кожна по-своєму, кожна своєї причини. Але, а західна економіка, навпаки, на підйомі. І, як це не цинічно прозвучить, українська війна стимулювала військово-промислові комплекси і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, і це теж підживлює західну економіку. Тому вони спокійно запроваджують санкції. Дивіться, як вони це поступово робили. От коли вони зрозуміли, що зможуть замістити російські діаманти на е, світових ринках, і технічні, і ювелірні, вони оголошують санкції проти російських діамантів. А півтора року війни до сьогодні ні. Діаманти окремо, титан окремо, рідкоземельні метали окремо, уран е, окремо. А тепер воно все сходиться в, в одну купу. І Китай дуже не хоче опинитися в ситуації під санкціями, як під ними опинилася Росія. Тому що справедливо говорилося, скільки в нього оборот з Європейським Союзом? шістсот е, мільярдів десь?
Під трильйон.
Під трильйон, під трильйон.
Під, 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 три, з Євросоюзу.
вісімсот, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят
Уже більше.
Мільярдів євро.
мільярдів євро з Штатами шістсот дев'яносто.
Плюс ще шістсот дев'яносто.
Тобто
шістсот дев'яносто.
Да.
під півтора трильйони з цивілізованим світом, якщо так
Да.
Так, з двома ринками основними.
сказати. Ще ми не, ще ми не казали про Японію, ще ми не казали про Австралію, Нову Зеландію і про інші країни, які ми відносимо, Південну Корею, які ми відносимо до цивілізованого світу.
Ну і саме тоді, до речі, пам'ятаєте, як ввели тоді санкції по уйгурам, як Китай дуже болісно це сприйняв, тому що їм почали закривати європейські ринки.
Саме. Тому Китаю зараз немає жодного сенсу втягуватися в цей інтернаціонал терористів і диктаторів, там, до Росії, до Північної Кореї, яка і так у нього просто на ручному управлінні, інших авторитарних країн. Китаю об'єктивно потрібно входити в західну цивілізацію, ну, не як її частина, звичайно, тому що зовсім різні менталітети і культури, але як її надійний партнер. А Росія сюди не вписується.
Трошки акцент трошки не такий. Китай е- ніколи не втягується нікуди, тому що він себе позиціонує як самодостатня країна, як центр світу. Як от у них є концепт.
Давайте позиціонуємо цей стіл як центр світу. І що, він стане від того центром світу?
Можна, можна, але це має бути підкріплено, що всі приходять, мають до цього столу там годуватися або гроші, або гроші брати.
А ми приходимо до нього, да, <laughs>
Так от Китая є теорія Тяньші, так, так звана, де вони центр, піднебесна, тут баланс, гармонія у вас стосунків в центрі, по вашим кордонам можуть іти конфлікти, які, на які ви можете вплинути, їх зупиняти. Хочете ви чи не хочете їх зупиняти, якщо вони не, не шкодять вам, ви їх не зупиняєте. Якщо шкодять, ви їх зупиняєте. Так от, модернізована концепція Тяньши е, така сама, єдине вона доповнена тим, що є розуміння, що сьогодні ще існує інший центр, як Сполучені Штати, і з ними, хочеш не хочеш, прийдеться домовлятися. По е, домовленості між Китаєм, як він себе позиціонує? Він позиціонує наступним чином. Росія для нього інструмент. Росії він каже, що ми стратегічні партнери навіки, глибока дружба і все таке інше, але у Китаю не може бути дружби, тому що ви нерівноцінні партнери. Дружба – це рівні, рівні по потенціалу, по цілях, по там іще чомусь. А Росія, яка залежить від Китаю, вона не може бути стратегічним партнером об'єктивно, бо вона залежна.
Абсолютно правильно. Васал.
Вона васал, вона залежна. Це сфера впливу Китаю. Але Китай, розуміючи, що для Росії дуже важливо, Китай дуже важливий, треба сказати, що от вони переорієнтувалися з Європи на Китай, що Китай їх підтримає і в протистоянні з Сполученими Штатами. Так, Китаю це вигідно. Цю риторику він підтримує, тому що уявний оцей союз Китаю і васала Росії, він протистоїть Західному Союзу, його бояться оцей союз. Чому? Тому що у Китая технології вже є, є гроші, виробнича база, а у цих є ресурсна база. Об'єднання взаємодоповнюючих економік створює союз, фронт, який буде легко протистояти Заходу. І жодна країна Заходу поодинці не може протистояти оцьому союзу. Тому підтримується риторика.
Захід має єднатися. Байден в своєму зверненні до нації абсолютно правий. Добро і зло. Вісь зла – центр добра. Тобто центр добра ми розуміємо де? Західний світ плюс Україна. А центр зла – Китай, Росія, ну, меншою мірою там Бразилія, величезною мірою Північна Корея. От воно і з'єдналося.
На що б'є Китай? Китай б'є, Китай розуміє, що у цьому союзу Росії і Китаю може протистояти тільки солідарність євроатлантична. І всі е, Дії Китаю були спрямовані на те, щоб спробувати відірвати Європу від оцього альянсу з Сполученими Штатами Америки, щоб працювати з європейцями, щоб Штати пішли з Європи. Пам'ятаєте, у цих дванадцяти ініціатива на дванадцять кроків мирна щодо українсько-російської війни було сказано про те, що відмовитися від блоковості, відмовитися від ментальності холодної війни.
Це ще з Путіном він підписував декларацію у двадцять другому році в лютому.
Так, головна ідея, головна ідея, яка була, за що виступав Путін? Ми з європейцями домовимося, хай Штати йдуть, хай НАТО йде з, або до лінії дев'яносто сьомого року, тобто центральні країни Центральної і Східної Європи, або взагалі йде з Європи, і тоді, значить, Росія з Європою домовиться. Китай підтримав цей тренд і каже, так, з Європою ми домовимося, ми ж там і порти вже будуємо, і можемо інвестувати, і Італія приєднувалася до «один пояс, один шлях», але не вдалося. Завдяки солідарності Захід зрозумів, що якщо їх роздроблять, поодинці вони не, не зможуть протистояти оцьому величезному союзу, ресурсно-індустріальному. Не Німеччина, не Франція зі своїми потугами поодинці не зможуть протистояти.
А де вони зрозуміли? Я перепрошую, переб'ю.
Е, є розум...
Які, які фактори того, що вони зрозуміли?
Саміт, саміт двадцять дев'ятого червня цього року, Європейський саміт прийняв зміни до стратегії стосунків Європи з Китаєм. Вони були розцінені як, як нерівноцінні, що Китай заходить на європейський ринок, а європейським компаніям не дають можливості розгортатися повністю в Європі. Плюс до того права Китаю.
В Китаї.
Китай не дає, не співпрацює щодо прав людини, ці проблеми уйгурів там і, і решта.
Провінція Сіньцзян.
Да, так. І, і тому двадцять дев'ятого числа на своєму саміті в червні була змінена стратегія по відношенню до Китаю. Китай зрозумів, що це серйозно, тому що це довгострокова, це стратегія. У лютому Штати змінили свою стратегію. Комітет Об'єднаних Штабів розробив концепцію протистояння з Китаєм. І ідея цієї концепції було поєднання військових і цивільних потенціалу країни для протистояння стратегічними супротивниками, якими є Китай. Тобто лютий і червень ми побачили в двадцять третьому році, що кардинально змінилися стратегії. Все. Але чому, от ви казали, що Китай з, з, з силової точки зору він не буде е, говорити з е, Штатами. Так, з силової точки зору він не буде говорити, але він створив таку ситуацію, конфігурацію геополітичну, коли він з сильної позиції буде говорити. Від нього залежить багато, е, багато яких речей. Е, і е, дві країни, ключ, чому не буде протистояння, я вважаю, не буде зіткнення військового поки що між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що ні одна, ні інша країна економічно не готові, вони в руїнах.
Між ким? Ну, це так.